Лисичка-суддя. Двоє веселих котиків хитрощами здобули собі грудочку сиру. Відбігли з ним подалі і почали радитись, як краще його ділити, щоб поділити так, аби було без кривди. І одному, і другому, щоб рівнесенько його розділити між собою. Один котик каже,
Давай поділимо отак, упоперек.
а другий каже: "Та ні, давай краще ділити вздовж". Отак сидять і все сперечаються. Аж тут біжить лисичка. Побачила котиків, потім побачила грудочку добренького сиру, зупинилась та й питає: "Що ви тут маєте? Про що ваша суперечка?" Котики їй розказують.
Так, так, маємо грудочку сиру, та не знаємо, як її рівно розділити.
А вона їм на те: "А, та то можна дуже добре поділити. Дайте мені, я вам допоможу". Котики віддали їй грудку сиру, щоб вона їм порівну поділила. Лисичка розламала грудочку надвоє і каже: "Ой, ні, цей шматок більший вийшов, треба порівняти". І наділа його. А тепер, каже, оцей більший вийшов, треба його трішки підрівняти, щоб порівну було. Не можна ж, щоб комусь із вас кривда була. І знову над'їла шматок, та так і рівняла, то один над'їсть, то другий, поки стало два малесенькі шматочки, і каже їм: "Тепер маєте два одніковісінькі шматочки, хоч поважте".
Ну, гаразд.
Їй на те котики:
Але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого взяла?
"Як за що? – відповіла лисичка. – Я ж вас по правді поділила".